Де яка нерівна? Де? Де?
Да, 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 воно видно. Попритирав клапана з першого по восьмий. Ось, видно, не видно. Ну, коротше, я думаю, видно. Е, з першого по восьмий, п'ятий прогорівший на новий поміняв. Е, ось сьодла клапанів. Е, клапана не міняв місцями, буквально по одному разу пройшовся крупнозерністою притирочною пастою і по одному разу мелкозерністою. Крім е, нового. Новий я тричі пройшовся крупнозерністою і один раз мелкозерністою. Так. Попритирав, обезжирив, повитирав все насухо. Зараз буду ставити клапана і маслосйомні ковпачки. Моторним маслом змазую клапан трішки і вставляю з прокручуванням на місце. Тут насухо протираю, щоб сальник на насухо сідався і не злетів. Ставлю нижні шайби. Маслосйомні ковпачки Victor Reinz. двісті вісімдесят п'ять гривень ціна була на цей момент. Це не реклама. От, ось так вони виглядять. Ну і підходящою голівкою буду забивати. А перед цим ще кромку сальника маслом змажу. Ось так, на дванадцять з удлінителем. Забиваю легкими ударами. Звук міняється, коли він. Шайби тут знімаються. Можна подивитися, що він до кінця забився. От, шайби тут легко виходять. В Жигульовській Г Б Ц не завжди виходили шайби, сальник мішав. Так, ну і аналогічно всі інші клапана. Пружинки внутрішню і зовнішню на свої місця, кришечку і два сухарика. Тільки залишилось зйомником щось придумати, щоб засухарити. Ось у мене був засухарювач для Жигулів я купляв. Тут коротший, длінший, я коротший наставку викрутив, дліншу залишив, закрутив шпильку. От, і ось таким способом буду надівати. І от, отак незручно, не, не, немає третьої руки. І я так буду нажимати і вставляти Засухарювати, значить. Потім, я думаю, і до цього достане. На другий клапан, на третій, четвертий, п'ятий, шостий. Думаю, ось тут шпильку закручу. Ну і на інші два ось цю крайню або цю шпильку. Тут можна переставити ближче. Так, ну, думаю, зрозуміло. Ось перший клапан вже є, засухарив. Одне, що переставив коротший направляючий, чи як називається, і поближче, бо незручно цим було. Плюс, щоб зручно було, відразу я поставив сухарі в верхню кришку, як воно повинно бути, а потім нажимав і пальчиком придержав, і воно стало на свої місця. Після того, як зйомником зняв, на вісім наставкою ще так пару раз молоточком стукнув, щоб воно по-любому стало на свої місця. Ну, тепер всі інші так буду засухарювати. Засухарив клапана. Шпильки перекручував і плюс переставляв тут длінший, далі ставив коротший цим, бо воно клинило на сторону і не захотілось сухарину попадати. От, ось так. Так, і перевірка на герметичність клапанів. Закрутив свічки і налив, ось видно, керосин по краю. Ну, там зліва трохи воно не геть по уровню стоїть головка, ну, примерно так. Проста провірка. Залив і через п'ятнадцять хвилин перевірю, чи впаде рівень, чи ні. Ну, хоча норма дві-три хвилини, якщо не падає так уровень, то нормально. От. Пройшло двадцять хвилин. Е, в першому уровень знизився по клапану, даже видно, от, випускному. От, і тут кромка менше. Тут все якби все нормально. Так. Я не знаю, видно, не видно. От. Може, трохи випарувалось. А тут ось видно, що з другого клапана мокре. Я витирав, воно все одно мокріє, плюс капає внизу. Всі інші сухі. Ну, по-новому розберу другий клапан, притру.